Вечір саме пора, щоб приносити їсти їм. Я вже їду завтра і хочу зараз дати їм смаколиків. А сьогодні прибрали тут. От, наводили красоту в гніздах, на полу. Ця красуня в нас ще досі сидить. Дивіться, чи яйця є тут, я бачила, що вдень як прибирала. Там не було. Таке одненьке тут покладемо. Зараз покажу смаколики, які даю птиці. Як скринька Пандори. Тут бурячок у нас червоний і кормовий. А от останній. Зараз покладемо капусточку, щоб підв'язати, вона вже от. Так підв'язана, до гнізда підв'яжемо. І кукурузка. Така кольорова. Давали по ті дні звичайну, сьогодні попробуємо дати кольорову. Таке приспособлення зробили. От, набагато легше так з ним. Курочки не кидаються ним, вони у них прикріплене. Оп. І вони собі їдять. Зараз прищеплю та й покажу далі. От так вони собі клюють, їм зручно і нам зручно. Це ще інший курничок. Зараз дві капустинки невеликих підв'яжемо. От-ото. От. Вони собі пригають і їдять. Тому що зараз вже травички на землі на дворі мало. А вони хочуть щось таке. То пророщувала, давала ячмінь. Ну, довольні курочки. Їдять, бо це вітаміни. І зараз капусточку підв'язуємо вже кілька днів. От. Не кілька днів. А минулому тижні підв'язувала на вихідних. Щонеділі буду підв'язувати. Поки є. Отак курочки пригають, ловлять собі і їдять. І залишу кілька качанчиків їм сюди. Таку. О, тут виямочок є. Таку. Кину. Таку. За чотири штучки вони собі будуть клювати. Це зараз в інший курник понесемо. Другий. Там теж птиця є. Вони тут відкриті всі. Але деякі там, деякі там. Деякі особисто не ходять. Вони такі от, їм чисто подобається цей курник. Вони будуть тільки тут ходити. От, був момент, коли двері в курник були закриті цілий день тут. То що ви думаєте, щоб піти в інший курник? Ні, вони не пішли. Вони сиділи під дверима. Скільки ж тут пройти?
Ось, і слідуючий курник, але ні, їм не сподобалося. Тут у нас теж прибрано. Прибрали всюду. І зараз я так оп, поколю, і птиця собі мене їсти. Тут, подивіться, може, яєчко є. Курочки вже менше стають нестись, вони вже так, знаєте, несуться через день. Вчора було п'ять яєць. Сьогодні, от бачите, одне було в тому курнику. В цьому ще не знаю, що буде. Кукурузки кину сюди. О. Вже кінчається, бачите, ракушка. В той там теж кінчається, і тут. Зараз капусточку вже підв'яжу. Ото підв'язала. Так, собі їдять. Може, що буде? Красуня. Під тобою щось є? Ні, каже, піді мною нічого немає. Однечки. Одне. І то видно, що від молоденької. Брюки била. Червоні руки тепер. Тут у нас, бачите, всі лівінські в основному живуть. Легорнша. Ну, лівінські у нас, от їм щось подобається тут. Одній курці півніці ще призаломання. Бо там може і туди, і туди бігати. Ой, що буду закривати. Курники, і собі лягають спати. Нема чого ходити. На дворі погода. Дуже мокро, мокро. Весь час моросить, туман. Туманюка такий. От там. І тут одненьке. Сьогодні два, наприклад, два зелененьких отаких гарних яєчка. Одне прям камера не передає, але воно прям таке голубе-голубе, оце верхнє. Це таке світліше. І цю вже скидали, і мочили, а їй все одно, а їй все одно. Їй все одно. І посадити нема під що, вона ж майже нічого не їсть, вона худенька. Вона худесенька, і ми її закривали, вже це гніздо закривали. Ну все, вроді ні, вроді ходить. Ну, тут знов квокає вже. Що квокає, да? Красуня. Охоронець. Весь час коло неї. Такі красуні. А ці тут, ці тут, боже, ця намочилась така страшненька, вона ще не долиняла. Ще палки на голові, ну. Отут несеться ця красуня, вже почала нестися.
Такі вони красавиці. Зараз трохи їх пропаюємо, бо, бачите, зима і теж, теж похворіли. Це одна тільки в нас така. Ми зараз носика капаємо. Зараз ще поки пам'ятаю. Тут у нас кроличка одна прихворіла. Зараз її лікуємо, колемо антибіотики і вітаміни. Зараз піду вколю. Який красавець. Ти мене не бачиш, мабуть, спереді, не бачиш. Погано видно, з краю краще. Така краса. Теж линяє на, на хвості одна пірінка <laughs> залишилася. В січні тепер. Та й в січні будемо вже розділяти їх по сім'ях. Зараз ще шукаю до цієї красуні півника. Або якщо візьму пухлих, то їх з'єднаю. Бо курочка маленька, а півні в мене великі. І не хочу, щоб її замняли. Та й без півня не хочу, щоб ходила. Якось так.